Давно шукали твердопаливний котел на заміну газовому обладнанню? У нас є гарне рішення саме для вас – Зубр Класік Термо. Ми рекомендуємо тим, хто має будинок від тридцяти до двохсот квадратних метрів або планує зігріти своє побутове приміщення. За габаритами невеликий, компактний. Об'єм топочної камери сягає від сорока трьох літрів, в залежності від обраної потужності. На сайті ви зможете обрати відповідну потужність від десяти до двадцяти кіловат. Розглянемо конструктивну модель Classic Thermo. Перевагою є те, що товщина сталі завантажувальної камери та теплообмінника сягає п'ять міліметрів. Пристрій має боковий принцип завантаження. Паливо можна дозавантажити в процесі горіння і без будь-якого диму. Котел Classic утеплений базальтовою ватою з декоративним кожухом. Це запобігає тепловтратам та знижує витрати на паливо, що дуже виручає в холодну пору року. Теплообмінник пластинчатого типу для кращого теплоз'єму. Т К Д сягає вісімдесят п'ять відсотків. Колосники чавунні та легкозамінні. Димар круглого перерізу з діаметром сто двадцять сім міліметрів. Хочемо додати, що котел оснащений електронним термометром. Зольна скринька та комплект для чистки теж йде в поставці з котлом. На пристрій діє гарантія п'ять років. Модель Зубр обирають вже на протязі семи років. За цей час ми отримали багато відеовідгуків та здобули відзнаку «Вибір країни» в двадцять другому та в двадцять третьому роках. Вибір за вами.